Буває так, що ти йдеш у відпустку, відпочиваєш на морі, спиш довше, але, повертаючись, ти все одно відчуваєш втому. Це знак того, що причина не в тілі, а набагато глибше. По-перше, це втома від невідповідності. Ми втомлюємося зазвичай не тільки від справ, але і від життя, яке не збігається з нашими справжніми цінностями. Коли ти щодня робиш те, що треба, а не те, що відгукується, твоє тіло сигналить виснаженням. Друга причина – це постійний внутрішній конфлікт в виді діалогу «а раптом я не так, а що подумають інші?». Така боротьба забирає енергію навіть в моменти відпочинку. Третє – це емоційне вигорання. Ми часто ігноруємо свої почуття, стискаємо біль, образи, розчарування. І тоді організм витрачає сили не на життя, а на утримання цього всередині. Відпустка може дати перепочинок, але справжнє відновлення приходить тоді, коли ми чесно дивимось на себе. Чого я хочу насправді? Де я зраджую собі? Що виснажує мене щодня? Тільки тоді з'являється та глибока енергія, котра не зникає після відпустки, а підтримує щодня. Якщо відчуваєш, що це про тебе, дай собі простір подивитися вглиб. Там і є джерело твоєї сили.